Так, значить, нам їхати 55 кілометрів. Бачимо, що у нас середній розхід за всю поїздку 15,8 кВт на 100 км. Проїхав я вже 70 км. Тобто це приїхав з міста Рівного в місто Дубно, поїздив кілька справ, вирішив в Дубно і вертаюся назад в місто Рівне. Бачимо, наскільки вистачить мені заряду. Так, їдемо, наголошую, в режимі як потрібно, тобто без економії, без нічого. У нас включена пічка. Ми їхали і 120, і 140, і 110, і 80, і 50, як дозволяла дорога. Виїжджаємо з міста Дубно і погнали. Рухаємося швидкістю 110 км на годину. Ось, як бачимо, зараз виведемо ще показники розходу. Треба обігнати цю машину. Іноді рухаємося швидкістю і більшою. Виведемо зараз показники не тільки залишку ходу, а показник. Нам не навігація треба, нам треба з вами ефективність. От, виведемо показник ефективності водіння. Тепер ми бачимо, скільки нам лишилося запас ходу. 115 км, розхід 16 кВт. Це в нас, до речі, яку потужність ми використовуємо. Це у нас заряд батареї, який лишився. От. Рухаємося.
Що ще хочеться сказати про електрички? Супер, чесно кажучи, автомобіль, повторюся, як другий в сім'ї. Але проблема в тому, що дуже швидко втрачають в ціні автомобілі. І не завжди ця економія, яку ви вважаєте, що ось ви виграли дуже багато коштів за рахунок того, що ви економите на різниці між вартістю електроенергії і вартістю палива, чи то дизель, чи бензин. Оту суму, що ви виграли, ви можете програти, коли ви хочете продати цей електричний автомобіль, щоб купити якийсь інший. І в результаті от ви втратите коштів, так? Тому що, ну, якщо, звісно, ви не автобізнесмен, який купив дешевше, поїздив і продав за ті самі гроші. Якщо ви купили автомобіль, умовно, так як я купив цей автомобіль за 18 500, а продаєте цей автомобіль, буду продавати, якщо я буду продавати там 16 500, так, і то це по ринку не є дешевою ціною. Це рахується дорога ціна, але стан автомобіля, так, тут уже дивимось, є на авторія ціна і за 13 тисяч, але стан. Хто купує собі, той купить, а хто купує, думає, що він купив якісь дешевше автомобілі, там по кузову є питання, по батареї, по стану, по комплектації. Взагалі комплектація — це дуже важливо для мене особисто, бо я користуюся помічниками, мені подобається, коли в автомобілі є багато додаткових асистентів, коли в автомобілі є всі підігріви, коли він цікавий, ти купив і ти насолоджуєшся цим автомобілем. А коли в автомобілі нічого немає, просто рух, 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 ну, робоча машина може бути така, так, там якийсь бусик, якийсь, скажімо так, легковий фургон, бо ти його перевозиш на ньому щось постійно в русі, а якщо ти возиш тільки себе, ніякі вантажі, то, звичайно, автомобіль має приносити не тільки вирішувати справу, а ще приносити якесь задоволення. От. З'їдемо, пропустимо машинку. От. Як бачите, тут зразу показувало нам щойно, що нас обганяє автомобіль.
Датчики по сліпих зон, так звані. Тому треба зважати, що покупка електрокару, електроавтомобіля, це свого роду вже інший підхід до самого розуміння автомобіля. Наприклад, мені подобається, як їздить електричка, мені подобається, як вона стартує, мені подобається реакція на педаль акселератора, мені подобається налаштування, що є рекуперація, що ти можеш, ну, скажімо, дуже багато цікавих рішень, які раніше були недоступні з звичайними двигунами внутрішнього згоряння. От. І це дуже цікаві машини. Поїздивши на електроавтомобілі, ти розумієш, що потім вже важко стає їздити на автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. Тут вони не так їдуть. Ну, звичайно, якщо ви сіли на BMW 300 коней після електроавтомобіля, то питань немає. Там також все гарно їде, швидко. А тут, уявіть, простий гольф, і в нього таке враження, що тут 200 кВт просто. Тут він просто йде і все. Ну, насправді потужні, потужні вони електрички в плані набору швидкості, в плані старту це просто супер. Нічого сказати не хочу поганого про них. Ось вона сама підрулює, чесно кажучи. Цей функціонал тут також присутній. От. Тому мені подобаються електроавтомобілі. Всі ми в плані задуму, в плані тому, наскільки це комфортна машина по місту і ближайше там 30-50 км, якщо ви проживаєте від міста, це також для вас буде комфортно. У нас вже запасу ходу лишилося 98 км. Їхати до Рівного зараз подивимо. Бачите, датчик сліпих зон, зразу нам от є машинка. Пічка у нас 19 градусів. Якщо ми зараз виключимо пічку, звичайно, у нас буде тут не 98 км, а буде більше. Але це не відразу, це там через кілометрів 5 перерахує комп'ютер і, в принципі, покаже інший запас ходу, який може бути. Коли їздиш в такому режимі, не тошниш, то, в принципі, взагалі насолоджуєшся автомобілем Volkswagen Golf.
Це покоління досить таки вдале, комфортне. Все, що потрібно, під рукою, зручно. До речі, за фари хочу сказати, що тут фари просто супер. Автоматичне ближнє дальнє, вирізання зустрічного транспорту, якщо дальній включений, підсвічування поворотів є. Взагалі це прекрасна річ. Якщо є можливість купити автомобіль з такими фарами, звичайно, купуйте, навіть не задумайтесь. Це толку. Окремо такі фари будуть коштувати. По-перше, ви їх не встановите. Є на те проблеми, там є свої нюанси по монтажу. А по-друге, вже скориставшись ними, поїздивши з такими фарами, з такими опціями, ви вже, скажімо так, не захочете інших простих. От чому я кажу, що електричка класна, мені потрібно обігнати автобус, спереду фура, я надавив. Ось, і я, в принципі, дуже прискорення швидке, дуже прискорення швидке, я, в принципі, і знову, бачите, рекуперуємо. Тобто, я потратив енергію, розігнався. Далі, коли я забираю ногу з педалі акселератора, бачите, зелененька шкала там, де зелена, це у нас рекуперація батареї. Я потратив енергії, я і підзарядився. Тому, відповідно, продумано, гарно. Хто вміє, хто вже привчиться їздити таким чином, той <laughs> може, скажімо так, говорити, що його автомобіль проїжджає далі, ніж, наприклад, там якийсь інший гольф. Просто манера їзди вже в людини, скажімо так, відповідно до електромобіля. І він навчився правильно ним користуватися. От і вся історія. Так, з моменту запуску, а це я нагадую, ми виїхали з міста Рівне в Дубно, в Дубно поїздили, вертаємось назад Рівне, 94 км, 16,6 у нас зараз середній розхід по кіловатах, і нам вистачить зараз ще на 86 км. Коли я автомобіль сів зранку з автомобілем, був заряджений на 100%, в мене показувало 260 км запас ходу. Наголошую, якщо я буду їхати повільно, 90 км на годину, наприклад, зараз я сповільнюсь, розхід енергії з батареї буде в рази менший, в рази. Це буде... І ми, звичайно, зможемо проїхати набагато більше. Ну, набагато мається на увазі на кілометрів 20-25.
Щодо втримання в полосі. Так не роблю, але тут рукою підтримую. Бачите, вона. Я не тримаю зараз кермо. Є певний поворот. От дорога так от звертає. Машина ніби сама скеровує. Наскільки це потрібно в реальному житті, ось бачите, вона зараз побачить полосу, побачила полосу, бачите? Каже, що lane assist, типу, візьміть, будь ласка, lane assist, візьміть кермо на себе, так? По великому рахунку, іноді буває, тобі щось там треба дістати, і на той момент ти відволікся. Ну, насправді, я думаю, що так. Це ситуація номер один. І ситуація номер два, вам дійсно стало зле. Ось, вона вже піщить просто, що каже, що шановний, візьміть кермо. Ось, все, вона починає пригальмовувати так різко, бачите? Будить мене, зверніть увагу. Просто будить мене, розумієте? Тобто, ну, чи вона повністю зупиниться? Не хочу проводити ці експерименти, не знаю. Можна спробувати, але зараз я маю справи, тому їдемо далі.